Добрий день, вельмишановне співтовариство та всі небайдужі до долі лісів України. 16 лютого цього року відбувся всеукраїнський круглий стіл на тему перспективи відтворення лісів України, можливості використання інтродуцентів та загрози інвазійних видів. І на основі цього круглого столу запропоновано проект рішення щодо використання інтродукованих видів. Цим проектом ми хочемо категорично не погодитися, і я хочу донести свою думку з цього приводу. Цим проектом пропонується перше, це заборонити використання інтродукованих видів для відновлення лісів у лісах першої категорії. Також тут вважають за доцільне для створення захисних лісових насаджень, в тому числі лінійного типу, використовувати наступні види інвазійних дерев. Зокрема, лісорослинні зони Полісся хочуть дозволити використання для лісорозведення дуба червоного. В лісостепу хочуть дозволити використовувати для лісорозведення дуб червоний та акацію білу. В степовій зоні хочуть дозволити використання дуба червоного, акації білої, аморфи кущової, маслинки вузьколистої, гледичії колючої, обліпихи звичайної та ясеня пенсильванського. В Карпатах хочуть дозволити для лісорозведення використовувати дуба червоного. Чому ми виступаємо проти цього переліку? Тому що в пунктом 3 цього проекту рішення пропонують включити до переліку інтродукованих видів дерев із значною здатністю до неконтрольованого поширення, заборонених для використання у лісовідтворенні таких видів. Зокрема, в Поліссі пропонують заборонити використовувати клен ясенолистий, айлант найвищий, аморфу кущову, маслинку вузьколисту та робінію клейку, також вербу ламку, іргу колосисту, в'яз приземистий та ясен пенсильванський. В лісостепу пропонують заборонити використовувати клен ясенолистий, айлант найвищий, іргу колосисту, робінію клейку, вербу ламку, в'яз приземистий, ясен пенсильванський. Що ми маємо таким чином? З одного боку, цим проектом рішення пропонується використовувати для лісовідтворення в лісостепу, наприклад, акацію білу, а і при цьому наголошують про недопустимість використання в лісорозведенні в лісостепу акації або робінії клейкої. Суттєвих біологічних відмінностей між цими двома інвазійними видами, тобто між робінією клейкою і робінією псевдоакацією, зовсім немає. Чому один вид рекомендують використовувати для лісорозведення, а про інші наголошують, що використовувати лісорозведення не можна, хоча це обидва інвазійні види. І от вже в цьому проєкті рішення ми бачимо таку невідповідність. Те саме стосується зони степу. Одним рішенням ми пропонуємо в степу використовувати робінію білу, іншим рішенням ми наголошуємо про неприпустимість у використанні лісорозведення в степу робінії клейкої. В чому полягає різниця між цими двома інвазивними видами, які повністю перетворюють ценози, і в лісах за участю робінії зникають всі природні види і рослин, і тварин, тому що робінією не живляться ні тварини, і вона повністю змінює середовище, в якому зростає, причому змінюють однаковою мірою і робінія клейка, і робінія псевдоакація або акація біла. Не зрозуміло, чому один вид ми пропонуємо для лісорозведення, інший вид ми наголошуємо на припустимості його використання в лісорозведенні. Хоча це обидва види перетворюють ценози і знищують екосистему. Далі, Карпати. Ну навіщо нам садити в Карпатах дуб червоний, коли у нас там потреба відтворювати природні ліси, це наше багатство. Там потрібно кожному поясі відтворювати ті природні лісостани, які там мають зростати. В ялиновому поясі відтворювати ялину, в кедровому поясі відтворювати сосну кедрову європейську, ну і так далі. І це ж не просто лісорозведення, це величезна рекреаційна зона. Люди зараз з усієї України туди йдуть відпочивати. Після закінчення війни ми сподіваємося, що з Європи будуть їхати люди в Карпати. Люди їдуть туди, щоб побачити букові праліси, смерекові ліси, а не для того, щоб там бачити ліси з дуба червоного, який є інвазивним видом і невідомо, яким чином він себе поведе в Карпатах. Ми виступаємо категорично проти використання інвазивних інтродуцентів для лісорозведення, коли ми можемо використати широко свої види природньої флори. Крім того, ось ми бачимо в цьому проєкті пропонують використовувати для лісорозведення, зокрема в зоні степу, аморфу кущову. Аморфа кущова заполонила зараз заплави всіх річок на Поліссі. Це дуже шкідливий вид, він перетворює ценози, знищує природні види, котрі там зростають. Те саме буде відбуватися і в степу. Маслинка вузьколиста, вона перетворює степи. Зростаючи в степовій зоні, вона створює чагарники, ну і таким чином повністю знищує природні целінні степи. А її пропонують в цій зоні ще далі насаджувати, хоча вже її шкодочинна роль всім відома. Те саме про гледичію колючу. Це вид, котрий, як і акація біла, перетворює середовище існування, ну і в цих насадженнях гледичії колючої не будуть зростати природні види. Чому б не використовувати для лісорозведення в степовій зоні природні стійкі до посухи види? Наприклад, ті самі види глодів, котрі є в нашій флорі і утворюють природні ліси і чагарники в степовій зоні, чому б не використовувати той же терен, ну і інші види, тобто природня флора України має величезну кількість стійких до степових умов видів, а ми їх не використовуємо, а використовуємо інвазивні інтродуценти, котрі перетворюють середовище. І це ми вважаємо за неприйнятне. То і з цим потрібно боротися для того, щоб зберегти наші ліси. Якщо цей проект буде прийнято, то через 40-50 років, коли ми всі вже станемо старими, ми не зможемо вийти в наші ліси, тому що не буде ні дібров, ні буде ні соснових борів. Всюди будуть штучні насадження з акації, з дуба червоного. І цей проект дуже шкідливий, тому що він знищує не лише середовище існування, якому ми живемо, а й середовище позбавляє повноцінного середовища, повноцінного лісу наших дітей, наших онуків. Тому я прошу всіх активно виступити проти даного проекту. Дякую за увагу.